Всіх вітаю на каналі "Мій Світ". Це загальний прогноз для всіх, енергетичний прогноз. Ми з пані Оксаною писали, але ми живемо в такий прекрасний час, коли просто пропадає світло, просто пропадає інтернет. І ми написали до 15 лютого. Залишилось ще 13 днів, і ці 13 днів, я дивлюся, ще раз нагадую, шановні мої, це не прогноз про ситуацію, воєнна ситуація, ми дивимося зовсім інших випусках, а це прогноз енергетичний. Крім війни, в нас ще є частина іншого життя, так що це звичайний прогноз енергетичний, яка енергетика буде в полі, як вона буде на нас впливати і як ми на її будемо реагувати. Це, будь ласка, пам'ятайте і не пишіть потім, що сказала хороший день, а ракети прилетіли. А насправді, можливо, для вашої сім'ї це був найкращий день, коли ви зустріли свого коханого, тому що в нас дуже багато аспектів життя відбувається паралельно. І так, 16 лютого, що чекати, саме енергія 16 лютого. Сім жезлів, знаєте, енергія дій. З однієї сторони сім – це в нас карта колесниці, коли нам хочеться дуже багато переробити, скрізь вспіти. І це такий максимально активний день, але так як це енергія вогню, то ми будемо максимально край напружені. І не дай Боже, хтось нам щось каже криве, то мені зразу його шкода, тому що ви будете агресувати, захищати свою позицію, захищати, чому ви так думаєте. Хоча, я ще раз кажу, якщо ви направите на справи, то ви можете повирішувати купу діл. І саме це такі дні, які рухають місяць. Дуже добре на цих енергіях шукати роботу, брати нові закази, взагалі займатися таким повсякденним життям. Саме це буде нам рухати вперед. 17 лютого у нас аркан Рицар Пентаклів, дуже хороша енергія, саме енергії землі. І крім того, що це повсякденне життя, і ми будемо саме земні проблеми вирішувати, в нас іще, знаєте, коли ми будемо планувати, коли ми будемо шукати якісь нові ідеї, може комусь прийде якась нова ідея, як відбудовувати, як піднімати своїх дітей, перестроювати різного тему будівництво, сім'я буде стояти на повістці дня, і він дуже вдалий день. Енергії багато, все, що називається, до рук йде, і можна теж поробити кучу всього, але перш за все це буде стосуватися саме сім'ї, саме відносин, саме таких побутових тем.
18 лютого у нас енергія відлюдника і змінюють енергії вищих сил, яка говорить про те, що в цей день будуть приходити різного роду відкриття для людей. Захочеться піти до духовного, захочеться щось почитати духовне, почути людей, які про це говорять, і для себе відкрити якісь істини, на що взагалі не звертав увагу, на що ніколи навіть не думав, що туди можна дивитися. Так що багато хто може піти чи на різні курси, які зв'язані з духовним, чи послухати саме людей, таких, які несуть вічне, світле і взагалі несистемне, що називається езотеричні, духовні науки. Так що будете можливість подивитися різні фільми, і це все воно буде саме падати на оту корисну землю, коли це буде проростати, коли оця духовність як норма. 19 лютого у нас карта Десятка Пентаклів. Знаєте, таке щастя в тому в звичайному житті, в звичайному спілкуванні, коли ми просто знаходимося з людьми, які для нас рідні, близькі. Це можуть бути жінки, чоловіки, можуть бути батьки, діти. І тема то саме побутових справ, тема якихось важливих подій, що стосується всіх цих аспектів, буде головна. У нас ще десятка пентаклів говорить про заробляння грошей, так що тут можна і заробити добре цей день, і удвоїти статки, якимось чином вкласти гроші в якісь такі перспективні справи, і таким чином налагодити свій матеріальний стан. По десятки пентаклів це ще різного роду тема здоров'я. І от якщо ми беремо на тему здоров'я, то саме це, знаєте, такий енергетичний день, коли добре почуваємо, коли багато сили, коли хочеться якось уже, знаєте, десь сіяти квіти, садити, прибирати. Так що тут такі домашні справи наше все. 20 лютого у нас Верховна Жриця, і знов нам говорить про те, що з однієї сторони це день інформації, це день, коли те, що вчора було тайне, сьогодні стає явним, і ця інформація буде йти з усіх усюд. А звідки в нас йде інформація? Вона йде з Всесвіту, вона йде Саме коли ми щось читаємо, слухаємо, і тут інформація відкриття. Так що не здивуюсь, що на рівні того, що в вашому звичайному житті ви щось можете дізнати про своїх близьких, і це відреагувати на цю, а як же я раніше цього не знала. Про що нам ще говорить жриця? Вона говорить про різного роду навчання. Езотеричні навчання, навчання, які важливі і можуть тут, знаєте, ви може вас осінити якась така думка, а може мені піти і навчитись гарно говорити, а може мені потрібно піти і почати відкрити якийсь свій блог, свій канал, а може хтось навіть подумає, що я не туди йшов, а зараз мені потрібно змінити свій напрямок. Це все до жриці, тому що це така енергія відкриття, так що слухайте простір, простір цей день буде говорити саме з вами, саме для вас. І в цей день нам приходять якісь сни, які збуваються, нам можна гадати дуже добре в цей день. І взагалі всі езотеричні практики, вони будуть дуже добре працювати саме в цей день. 21 лютого у нас аркан десятка жезлів. Це коли, знаєте, буває і навіть в енергетичному полі явний перебор. І оцей перебір, він буде говорити про те, що ми відчуємо, що якось ми втомилися, якось нам хочеться відпочити, але ми мусимо тягти, а тому що, і в кожного своє тому що. Так що з однієї сторони тема втоми буде головна, з іншої сторони багато хто з вас скаже, якось важко мені, якось я більше не можу так працювати, і треба щось зміняти. І тут такі дві різні енергії: з однієї сторони комусь захочеться полежати, а з іншої сторони може включитись, а я все рівно це зроблю, а тому що потрібно, а тому що я маю. Так що десятка жезлів, вона протирічива, але ми виснажуємо свій організм, так що багато хто може на цих енергіях попасти до лікаря. На жаль, це травматичний день і, знаєте, якщо у вас є шанс, то краще дати собі таку поблажку, трошечки відпочити, трошечки перемістити напрямок і все-таки пожаліти себе. 22 лютого у нас енергія Дурня, з однієї сторони, чим він прекрасний, тому що це енергія, знаєте, зміни Всесвіту. В цей день у нас приходять максимально нові енергії, як езотерики називають його, що в цей день приходять нові коди. Людство починають перепрограмовувати на світле, на те, що взагалі для чого ми приходимо на це життя. І ми це не відчуваємо так, а ми відчуваємо на рівні, знаєте, якихось ідей. Якась ідея приходить, а може мені, я відчуваю потенціал, я знаю, що мені треба, і цей творець просинається в нас, тому що це енергія Бога на землі, і цей Бог, який народжується в саме цей день, він нас виводить на нові шляхи, так що слухайте себе, дивіться, що нового ви хочете, куди вам хочеться направити енергії. Енергії багато, енергії, які йдуть вперед, і ці дні саме приводять вперед. Єдине, що потрібно, це дати собі час, щоб це все реалізувати, подумати, а мені це дійсно потрібно, а я дійсно туди хочу. Тому що можна дуже багато на цих енергіях наламати дров, що називається. Ми починаємо зразу рух, не обдумавши, через що це енергія дурня, і багато хто може просто поламати на цих енергіях свої сім'ї, піти з роботи, а потім жалкувати, тому що він не годний так швидко міняти. Це все-таки енергія проаналізуй, подумай, а потім роби. 23 лютого. Трійка кубків, дуже хороша енергія, знаєте, енергія, я її називаю енергія розслабона. Чому саме розслаблююча? Тому що по трійки захочеться зустрітись з близькими, емоційної якоїсь такої близькості, коли захочеться просто розважитись, просто поспілкуватись з подругами, з рідними, з близькими. Хтось захоче піти, відірватись на якихось веселих заходах, порадуватися, такий день піднесення. І просто пам'ятайте, що такі дні теж бувають, і вони теж йдуть на рівні вищих сил, нам дають місце в цьому житті розслабитись і просто провести з якимось зиском для того, щоб післязавтра в нас теж були сили, щоб ми могли далі рухатись. 24 лютого.
Карта закоханих. З однієї сторони, у вас будуть стояти різного роду вибори, які потрібно робити, і вони, крім нас, ніхто не може зробити вибір, і є дуже багато стратегій по виборах. Хтось робить це зразу, хтось відчує, зрозуміє, потім робить, а хтось відтягує до кінця. То це такий день, коли кажуть, а вже пора, а вже всі строки прийшли, вибирають. Так що тут енергія вибору буде, а з іншої сторони це карта закоханих. І саме в ці дні у нас зустрічаються закохані, саме в ці дні наші половинки, які ходять в різних кінцях світу, вони зустрічаються. Так що саме в цей день ви можете зустріти свою долю і поєднуватись теж по цим арканам. Хороший день на рівні енергії, тому що це день про зцілення, це день, коли нас чують наші ангели-охоронці, дуже добре звертатись до них, тому що відкритий саме портал. Якщо ви хворі, чи у вас є якісь проблеми, будь ласка, просто поспілкуйтесь, попросіть, вам обов'язково допоможуть, тому що це все-таки енергії сильні, великі. Просто дійте, не будьте в такому зависшому стані, тому що на закоханих зависати не можна. Потрібно саме вирішувати всі нагальні проблеми. 25 лютого, п'ятірка пентаклі. З однієї сторони, п'ятірка – це напруга, це буде якась така напруга в просторі, і крім того, що ви будете відчувати, що всі на вас агресують, мені хочеться кудись втікти, заховатися. З іншої сторони, можуть бути різного роду проблеми, можуть бути з грошами, з енергією, станом, і захочеться саме від всіх піти і заховатися, і якимось чином це все вирішити. Ми будемо потребувати допомоги людей, які разом, ми будемо потребувати саме цієї підтримки людської, коли як нам погано, то нас підтримують, коли комусь погано, то чи добрим словом, чи добрим ділом. І оце такий день. Він іще кризовий на рівні енергій. Всі будуть люди відчувати, що мало саме енергії, мені хочеться відпочити, мені хочеться якби відключитись від цього світу, щоб отримати якусь інформацію. Так що бажаю вам цей день сили з цим всім справитись. 26 лютого у нас аркан 6 кубків, і з однієї сторони такі, знаєте, сімейні дні, коли і діти, і батьки разом, коли ми провідуємо своїх стареньких батьків і таким чином Насолоджуємося оцим сімейним почуттям, коли все от добре. Да? А з іншої сторони, шестірка – це у нас знову якийсь вибір, емоційні підйоми, які тут будуть бурлити. І тут ще ця карта говорить, що повтор сценарію, який вже був, і зараз ми будемо переживати подібний сценарій, сценарій, коли ми підтримували один одного, і саме ці сценарії, якби вони для того даються, щоб їх позавершувати. Так що з ким ви там будете побачити, енергетично, емоційно ми всі будемо на піднятті, ми будемо якісь новини без кінця слухати, переслухувати і приймати рішення, а з іншої сторони нас будуть турбувати саме старше покоління, це наші батьки, дідусі, бабусі, і будуть ще нас турбувати діти. А як же діти? Так що ви можете просто емоційно підв'язані, наскільки я можу дати силу з тим, що навколо, наскільки я можу їх підтримати. 27 лютого у нас рицарь Кубков, дуже хороший день. З однієї сторони емоції, що називається, вище голови, тому що тут піднесення, якісь такі хороші новини, якісь такі хороші інсайти, викриття, а з іншої сторони, знаєте, цей день ще у нас, крім цього піднесення, в нас енергії води, які включаються, це різного роду інформація, яка приходить, хороша, добра, яка говорить про те, що завтра теж буде, і, в принципі, хороший день. Але в нас ще саме по цих картах приходить, знаєте, різного роду бажання змінити своє життя, переїхати в якесь інше місце, кардинально змінити тих людей, які є біля нас, і спілкуватись зовсім з іншими людьми. Так що все це буде на повістці дня. Це дуже хороший день для художників різного роду, тому що вони будуть малювати картини, барди будуть писати пісні, хтось буде писати книжки, такі, знаєте, творчий день, творчої енергії. І 28 лютого Королева кубків дуже схожа на рицаря кубків, тому що тут знову ж у нас дуже багато емоцій, емоції через край. Королева кубків, вона взагалі живе в емоціях, і це буде такий край емоційний день, коли все бурлить, коли ми емоційно шукаємо таких самих людей. Хороша історія те, що нам захочеться розділити ці емоції, ми будемо включатися. Погана історія, що люди все-таки не вміють впорюватись, і вони люблять вилітати або на мінусову енергію, або на плюсову, тобто не вміють тримати цей баланс, так що хтось може взагалі від цих новин піти і напитися, а хтось не зможе заспокоїтися і навіть спати. Так що, принаймні, ці дні даються для того, щоб люди, якби, знаєте, перезагрузилися, щоб вони могли зловити оцю нову енергію, емоційно очиститись саме по королеві кубків дуже добре робити різного роду ритуали з водою. Оця навіть, давайте згадаємо, чи постояти під душем, чи зайти в ванну, там собі якісь свічечки включити, послухати гарну музику і відпочити взагалом душею і тілом, чи це все злити на рівні того, що, знаєте, напитися і забуться. Так що, що ви виберете, це ваша історія, але ще раз говорю, що це такі дні перезагрузки, тим більше вони йдуть, замітьте, три одна змінюючи другу, і кожного разу сильніше і сильніше. Ну, що сказати, не бачу таких, знаєте, поганих перепадів, які в нас були в січні. Тут нас простір береже, тут більш-менш воно йде планово, так, у нас будуть такі гребні, і якщо скласти такий графік, то іноді ці графіки будуть зашкалювати, але весь час є якась підготовка, хоч трошечки, для того, щоб це все розвернути. Так що я не бачу по здоров'ю, знаєте, таких кардинальних рухів, які у нас весною дуже славиться, коли люди підтверджені оцим інсультам, інфарктам. Я цього не бачу. Він все-таки більш помірний, більш лагідний. Так що я думаю, ми все це переживемо, ми з тим всім справимось, тим більше у нас таке перепідключення конкретно по шуту є. Ми знову ж вичищаємося і заходимо в новий простір, а якщо ми заходимо в новий простір, про що це говорить? Нам знову підчищають карму і нам знову говорять, ви як діти живіть, радуйтесь і просто проживайте своє життя, ви всі творці цієї цього всесвіту, розвивайтесь і робіть це з максимально великою радістю. А з вами була Людмила Хомутовська. Якщо вам сподобалось, буду дякувати за вподобайки, за те, що ви підпишетесь на мій канал і пам'ятайте, що ми з Оксаною працюємо для вас.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.